Так, ну ми переходимо до наступної. Так, давайте. А може, нам ніж не потрібно буде? Ні. Отак от. Нагору. Так, черговий кип'ятильник нам попався для великих-великих відер. Саме так я сказав в першому відео, коли нам попалися схожі, але іншого кольору штуки. Я тоді чомусь подумав, що це кип'ятильник, ну погодьтесь, воно виглядить максимально схоже. Але потім мене в коментарях поправили і сказали, що це ж сушилки для взуття, як виявилося. І як виявилося, вони були потрібні просто нам. Ми їх залишили собі і користуємося тією по сьогодні, тому цю я 100% залишу також собі, вона зайвою не буде. Виручає на ура, просушує, дружина задоволена, користується буквально кожен день, тому що погода зараз відповідна. А попереду ще й весна, тому це також залишимо собі. Буде в нагоді, це плюсик, це завжди клас. Так, такий конверт, така посилка. Давайте перейдемо далі.